Кажани – це нічні ссавці з широкими крилами та перетинками між довгими пальцями ніг, які вміють літати. Вони є дуже важливим компонентом екосистем, позаяк регулюють чисельність здебільшого нічних комах. Тому вони можуть бути корисними для людини та її господарства. Але кажани досить вразливі тварини. Їхнім популяціям людина може дуже легко нашкодити. Наприклад, шкодить людина кажанам, руйнуючи місця їхнього існування, дуплисті дерева в лісах та парках, чи і самі ліси вирубує. Тому важливим елементом у сфері охорони кажанів є облаштування додаткового життєвого простору для цих істот. Одним зі способів реалізації цього є створення bat box, літніх будиночків для кажанів. За розмірами та матеріалами будиночки дуже різняться від однокімнатних до п'ятикімнатних, від дерев'яних до бетонних. Найпоширеніша дерев'яна модель будиночки на заході – так званий Kent bat box. Складається він з дошок таким чином, щоб сформувати стінки, покришку та одну або кілька житлових камер для кажанів. Дошки мають бути суцільні, на задній стінці кожної камери можуть бути борозди або ж прикріплені поперечні планки, за які кажани зможуть чіплятися своїми кігтями. Зверху має бути дашок. Варто зробити так, щоб він легко відчинявся для потенційної чистки bat box.
Розвішувати будиночки можна у будь-який час року, але краще навесні, коли кажани починають пошук сховищ для народження малят. Підвісити його необхідно достатньо високо, не менше 3 метрів, щоб коти та інші хижаки не могли до нього дістатися. Будиночок можна розмістити на стіні будівлі, на дереві або на довгій дерев'яній жердині. Вхід до будиночка повинен бути направлений на південну або південно-західну сторону. Якщо вішати будиночок, то бажано не один, бо ймовірність його заселення більше, чим більше будиночків. Іноді проходить декілька років, перш ніж кажани заселяють будиночки.